Тут що маємо? ФОП-карту вона не кидає. І кажу: "Окей, зробимо по-іншому". Я кажу: "Давайте я вам закину кошти на просту карту, але ви мені зробіть е, відео розмовне і скиньте мені, щоб я міг перевірити, побачити, чи мене влаштовує ця реклама, чи не влаштовує, можливо, щось виправити". Мовчить. От я прислаю скрін отут. Мовчить. Е, Нічого не відповідає. Допилюю ще кусочок, бо того, що змінилися умови, вона все-таки відповіла мені через два дні від імені менеджера. І вона каже: "Ну, типа, я займаюся рекламою, давайте, що будемо робити?" Я кажу: "Ну давайте карту, ФОП". Я кажу: "Ні, тільки на цю". І я кажу: "Ну давайте хоча б приклад роботи. Ну, ви можете скинути демку якусь там обрізану, знаєте, так, щоб я бачив, що ви хоча б щось зробили". Каже: "Ні, ми так не працюємо, шукайте других блогерів. О, у вас цей. Ви дурите просто". Вона каже: "Та всіх пишуть".